Вчителько моя.
Зоре світова.
З мікрорайону нашого вчителька.
Рідна Україна.
Так хорошо сидеть на ней. На крыше, на окне и под асфальтом нашим.
Рідна.
Мікрорайону нашого жителька. Дякую тобі за все.
Улюблена.
Танцюють танець.
Гопака.
Гопак.
Запальний.
Я на столі.
Гопак. Для тебе? Як душа мені велить.
Гопак.
Хор лісових.
Пісень.
Мавок.
Стрільців.
Співаків.
Співців. Вовків. Птахів.
Стрільців.
Щоб усі боялись та не.
Е, зупинялись.
Тікали.
Та не перелякались.
Та не курили.
Та не говорили.
Та не хвилювались. Зламались.
Ой, летіли.
Дикі гуси.
Сірі гуси.
Зозулі дикі.
Ой, летіли дикі гуси.
Лелеки.
Гуси. Дикі гусі.
Зозулі.
Всюди буйне цвітне.
Черемшина.
Липень.
Трава.
Черемшина.
Черемшина. Папороть.
Квіти.
Любіть Україну.
Як сонце любіть, як небо, як трави.
Всім серцем любіть.
Як сонце любіть.
Як сонце любіть.
Як сонце любіть.
Як сонце любіть.
Як серце любіть.
Як сонце любіть, як квіти, і трави, і води, в годину щасливої радості мить, любіть у годину негоди.